Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, нівечить душі, ламає долі, гріхом віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а він великий над нами. Створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать.
Я вітаю вас, любі брати і сестри. Текст, який ми сьогодні будемо читати перед нашою спільною молитвою, записаний у книзі Еклезіастовій, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Написані такі слова. «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш. Бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла». Любі брати і сестри, я думаю, ви не раз думали про те, що наше життя, взагалі все наше життя – це дорога. Ми йдемо, ми їдемо, але якщо взяти трошки вище, трошки глибше, то наше життя – це дорога до небесних осель, це дорога до дому Божого, куди ми направляємося для того, щоб там перебувати вічно. І на цій нашій дорозі ми зустрічаємо дуже багато різноманітних обставин. Слово Боже закликає нас до того, щоб ми роздумували, як ми йдемо, куди ми йдемо, для чого йдемо. І в книзі Еклезіастовій, текст, який ми прочитали, в ньому говориться про те, що ми маємо пильнувати за своєю ногою. Тобто пильнувати за своїми думками, за своїми словами, за своїми вчинками. Чомусь проповідник говорить не про те, що потрібно спостерігати за собою вже тоді, коли ми ввійшли в Дім Божий. Він говорить про те, що ми маємо спостерігати за собою навіть тоді, коли ми направляємося до Дому Божого. Пам'ятаєте історію, яка записана у Євангелії від Луки, десятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять сьомий вірші. Це притча про милосердного самарянина. Там багато людей йшло. Проходило мимо того чоловіка, який потребував допомоги, який лежав на узбіччі дороги. В нього так склалися обставини, на нього напали розбійники, його побили, його обікрали і його залишили. Проходили ті, хто, здавалося, повинні були йому допомогти. Проходив священник, проходив левит, але вони були заклопотані. Вони спішили до дому Божого. Вони спішили на служіння і пройшли мимо цього чоловіка. Скажіть, будь ласка, дорогі мої, кого Ісус Христос у цій притчі поставив за приклад?
Не тих, хто пройшли мимо, а тих, хто зупинився, того, хто зупинився, того, хто допоміг. І він наголосив на тому, що так і ми маємо поступати. Тому що ми ближні для тих людей, які поряд з нами. А ближній – це той, хто близько. Це той, хто допоможе, це той, хто відгукнеться, хто підтримає. Ми приходимо в дім Божий. І знову таки, ми маємо і там спостерігати за собою. Дорогі мої, за собою перше всього. Пам'ятаєте історію про одного хлопчика, який е, просив у Бога, щоб батьки були такими ж і вдома, якими вони є в домі Божому, якими вони є в домі молитви. Він хотів, щоб ворота, які стояли на в'їзді в двір дому молитви, були їх вдома. Коли його запитали, чому він цього хоче, він сказав, що бо ці ворота, вони чудодійні, вони змінюють тата, вони змінюють маму. Тому що як тільки вони проходять або проїжджають через ці ворота, вони стають зовсім іншими. Дорогі мої брати і сестри, здавалося б, дитяча, проста історія, але вона є прикладом для кожного з нас. Пам'ятаєте, знову-таки, євангелист Лука, він описує багато подібних історій. І він знову-таки наводить е, приклад, згадує приклад, який навів Ісус Христос. Напевно, це було, звичайно, було. І не один раз, напевно, було. Це притча про митника і фарисея. Двоє людей, які прийшли до дому Божого. І один з них був дуже високої думки про себе. А інший, а інший просив одного: Господи, прости мене грішного. Ми прочитали, що прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих. Яка жертва безглуздих? Давайте ми подумаємо, напевно, від протилежного. Подумаємо про те, якої жертви хоче Бог. Чого Він хоче від нас? Щоб як ми поступали, як ми робили. І у Псалмі п'ятдесятому, дев'ятнадцятий вірш, написані чудові слова. Жертва Богові – зламаний дух. Ось на тих, хто має цей зламаний дух, хто має упокорений дух, на того звертає увагу Господь.
На того Він виливає свої благословіння, на того Він дивиться із задоволенням. Тому що людина з зламаним духом, з упокореним духом, вона дивиться всередину себе. І вона розуміє, наскільки великою була жертва, наскільки велика любов Божа до нас, проявлена через жертву Сина Його на Голгофському хресті. Знову таки, коли говорити про жертву, яку ми приносимо для Господа, то варто, напевно, згадати ще одну історію, яка трапилася в житті учнів Ісуса Христа. Це Євангелія від Луки, двадцять перший розділ з першого по четвертий вірші. Це історія про жертву, яку принесла бідна вдова, про вдовину лепту. Вона принесла зовсім небагато. Її жертва, вона була настільки, настільки малою формально, але наскільки великою вона була своєю внутрішньою цінністю. Тому що ця людина, вона віддала все. Вона пожертвувала все, що вона мала. І це отримало дуже високу оцінку у Божих очах. Дорогі мої, ми на земній дорозі. Ми на дорозі до небесних осель, додому Божого. Тому спостерігаємо за ногою своєю, спостерігаємо за своїми устами, за своїми очима, за своїми думками і поступками. Нехай Бог благословить нас, щоб ми дійсно з радістю могли ввійти в небесні оселі, які для нас приготував наш Спаситель. Амінь.